До нашої розмови доєднується Василіса Фролова, телерадіоведуча, амбасадорка українського закладу в Дубаї. Вітаю вас, пані Василіса.
І вас вітаю, добрий день.
Скільки в Еміратах наших?
О, класне питання. Офіційної е, цифри немає. Здається, що зараз е, після війни їх, ну, звичайно, стало більше, ніж було. Офіційна остання цифра – це двадцять п'ять тисяч. Кажуть, що все ж таки зараз більше п'ятдесяти тисяч українців. І це доволі багато. Враховуючи те, що тут соціальної допомоги ніякої немає, враховуючи те, що взагалі ну, тут немає поняття біженців. Емірати доволі дорога країна, де взагалі доводиться платити за візу, навіть резидентську тимчасово.
Але в Об'єднаних Арабських Еміратах, окрім української спільноти, є ще й велика російська. Як проводите ви там проукраїнські заходи? Чи доводиться, чи вдається збирати на Зе Ес У? Тому що я знаю, що ви величезний молодець, ви дуже багато проводите, власне, проукраїнських заходів. Слідкуємо за вашими соцмережами. Як, власне кажучи, знаходите цю можливість організовувати, незважаючи на, я думаю, значно більшу російську спільноту?
Дякую. Дякую дуже. Дійсно, ми взагалі єдине місце для збору українців. Дуже важко тут збирати гроші, бо благодійність за законом заборонена. І офіційно ми не маємо навіть там поставити банку і розголосити в афіші, що ми маємо збирати гроші. Але ми знаходимо деякі ем, шляхи, завдяки яким українцям можемо між строк повідомляти, для чого саме ми привозимо того чи іншого артиста. І мені доводиться завдяки моїй роботі зв'язкам з українськими артистами приводити і вмовляти українських артистів приїжджати майже без гонорару і збирати наскільки, наскільки ми можемо серед української спільноти гроші. Ми це робимо вже більше півроку. Ми, Йой ресторан, він не тільки ресторан, це взагалі єдиний культурний і соціальний хаб для всіх українців. Всі свята, офіційні, традиційні, державні, ми відмічаємо разом. І я кожного разу привожу артистів українських. Це дуже складно, але нам вдається все, все ж таки збирати гроші і проводити тихі аукціони. І в нас величезні плани ще на майбутнє. Росі... Росіян ми не помічаємо. Хоча іноді кажуть, що вони навіть заходять тихо в ресторан.
А як вам вдається їх не помі... Як вам вдається їх не помічати?
Ну, ми їх не помічаємо.
Вони себе дуже коректно ведуть, тому що з огляду на те, як вони ведуть навіть тій самій Турції, вони не вміють себе просто апріорі коректно вести.
Ви знаєте, вони, на мій погляд, зараз вже стали набагато спокійніше. І дійсно я себе оточила настільки е, таким комфортним українським середовищем. В нашому йой ми говоримо виключно українською, навколо мене працюють виключно українці. Ми збираємось українською спільнотою і все для українців робимо. Тому, можливо, я в своїй бульбашці знаходжусь. Можливо, я бачу, щось хтось в ліфті говорить російською, да. Я вже ставлю собі шори. Раніше я могла накинутися на цих людей, правда, я надто емоційна. Зараз я просто намагаюся їх не помічати. Ми вже обвішались всіма українськими символами, вони бачать, що в мене там на телефоні прапор, на візочку в дитини прапор, я вся в українських прапорах, тому їм краще до мене не, не чіпатись. <laughs> Якось так.
Дякую вам, пані Василіса, що за вашу роботу, за те, що допомагаєте нашим Збройним силам України. Дякую за те, що знайшли час і можливість доєднатися сьогодні до нашого ефіру.
Слава Україні!
Василіса Фролова, героям слава! Телерадіоведуча, амбасадорка українського закладу.